Значить, всім привіт, всім вітання. Сьогодні на порядку денному в нас доволі складний випадок з назвою «Страх перед жиром». Чому ми боїмося жир? Запитаєте ви. Однак це ще не все. Хом'як один. Можемо зробити висновки, що це не ми боїмося жир, а хом'як. Чому хом'як вдома один? Хто такий жир і чому хом'як його боїться? Пропоную вияснити. Жесть, маєш тобі. Вирішив, називається, відпочити від буденної суєти, і навіть тут є тривога. Я проснувся близько 8 вечора. Тобто це все ж таки не ранок. Ясно. Ну, з ким не буває. Нажміть космос, щоб підняти гетто. Оу, гетто, Grove Street, goddamn, CJ. Ну все, гетто на ногах і готове наводити, блін, суєту. Слухайте, а дизайн то мені подобається. Доволі затишно, блін, і комфортно тут знаходитися. Ух ти, а це що в нас? CJ там поїхав за рулем, здається, бачу, що збоку сидить Райдер. Здається, вони поїхали виконувати місію, де треба якраз таки стригтися. От приїхав, блін, нормальним пацанчиком, поїхав в перукарню і став чмом лисим. Ну, вже, походу, вертаються назад. Швидко вони. А це що в нас там за каракульки? Знаєте, якщо добре придивитися, то там можна побачити план, за яким Russian Federation мав захопити Київ за 3 дні. Ну і, звичайно, програти. Тому мені здається, що хлопці якраз таки добре виконують цей план і молодці, що тут ще скажеш. Знаєте, це, звичайно, все добре, але після сну я дуже хочу пісяти, тому туалет, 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 де знайти? Мама, ми з татом повернемося у неділю, близько вечора. Чому ти такий параноїк? Мам, мені вже 14. Думаю, що я трішки подрімаю, а потім замовлю піцу. В цьому немає потреби. Сьогодні зранку я приготувала тобі лазанью. Перевір холодильник. І також у нас є чат з Мейсон Олівером. От лайно, я зовсім забув. Мабуть, зберемо сьогодні вечором. Лол, те саме. Мої батьки пішли на ніч. Не хочеш приїхати? Ми можемо також пограти в Mario Kart. Гаразд, я дам тобі знати. Добре, подзвони Джошу. Я не можу обіцяти, чувак. Можливо, у мене є плани з Нат. Угу, значить, плани з Нат в нього є. Добре, добре. Да, ну да, ну да, да. Я не ревную, всього лиш подумаєш, в нього є плани, блін, з Нат. Гаразд, я це обов'язково запам'ятаю. Можливо, тут у нас... Ой, це, звичайно, не туалет, але... Не запитуйте чому, однак я пішов в кімнату своїх батьків. О, привіт, Сіджей. Ну що там, як справи? Постригся? Ти обідався? Ти не в настрої? Сонце, не ігноруй мене, будь ласка. Я люблю тебе. Ех, нікому не потрібна моя любов і турбота. Це, звичайно, все круто, що нас вже тут на самому початку сталкер якийсь чувак, однак я все ж таки досі хочу пісяти, тому я буду досі десь шукати туалет. Так, нам потрібно чекнути холодильничок, щоб взяти нашу опа, на, от і наша лазанья. Знаєте, як нас вчили в гетто? Ніштячки з холодильника собі кидаємо в сумку і швидко, швидко, швидко втікаємо, поки нас ніхто не запалив. Все, goodbye, arrivederci. Я несу цю хорошу вечерю нашому Сіджею. Сіджей!
Сонечко, ти де? Я тобі тут лазанью виніс, хочеш? Ну, знаєш, ладно, сам, в принципі, з'їм, раз ти не хочеш. Так, нам треба її обов'язково розігріти. А тим часом будемо слідкувати за тим, чи не прийшов тут часом до нас Сідоджі в гості. Сонечко, я слідкую за тобою, я знаю, що ти десь тут. О, приготувалась. Вибач, іншим разом. Ляпота. Їжа чудова і гаряча. Мені подобається дивитися телевізор і їсти. В такому разі пропоную йти на диванчик, розлягтися тут. Звичайно, нам не вистачає ще майки алкашки, трусів сімейок, також носків таких великих шерстяних і тараньки, щоб ми могли товкти нею об стіл. Включаємо наш телевізор, і тут в нас якісь казочки. Ух ти, прикольно, мені таке подобається. Все, я сідаю їсти. Ляпота. Ну от що може бути краще? Мені здається, але чи там хтось пішов? Ладно, менше з тим, в мене є лазанья, яку я маю доїсти. Все, мене не хвилює, хто туди пішов. Тупіду-туду. Мейсон Олівер. Два текстових повідомлення. Нам доведеться скасувати це, чувак. Щойно щось трапилось. Однак, завтра тобі потрібно буде навідати Джесіку. І все ж таки, хто туди, мать його, пішов? Здається, що це просто Сідоджі собі багато чого дозволяє, і тепер, блін, його треба виганяти з нашого дому. Мейсон Олівер, мені шкода, Майлз. Однак ми зможемо побачитися тільки завтра. Не забудь про хімію. Розслабся, чувак. Я зроблю хімію і, скоріш за все, піду спати. Ну, знаєш, це, звичайно, все круто, однак у нас в домі десь гуляє Сідоджі. Це вже точно не дуже круто. Сідоджі, ти тут, сонце? Ну гаразд, нікого, в принципі, немає, тому ми можемо далі сісти собі за нашу хімію. 12:38. Я закінчив своє домашнє завдання через декілька годин. Угу. От і чудово, в принципі. Так, тепер ми можемо... Угу, мама щось написала. Не засиджуйся надто пізно, адже ти ще дитина. Дякую, мам, що ти, звичайно, це нагадала, однак я планував вже йти спадки. Перше 16. Я проснувся, щоб випити води. Знаєте, якщо ви просинаєтеся вночі і без причини фактично, означає, що на вас хтось дивиться. Тому май на увазі, привид Сідоджі, що я йду бити тобі їба. Так, нам потрібна всього лиш вода, правда? А де наша вода? Наша вода в холодильничку, отак. Все прекрасно, можемо йти назад до себе в кімнатку і спати без нашого Сідоджі. Так, викидаємо, в принципі, і можемо тепер йти спатки. Мама, одна фотографія. Майлз, хто це біля наших дверей? Ти там? Ну, блін. Давайте будемо роздивлятися. Значить, я бачу якусь постать. Судячи зі всього, вона в плащі і капелюсі. Якщо постать в плащі і капелюсі, що це означає? Це означає, що вона показує свого шнобеля тим, хто відкриває двері. Минутку, нікуди не йди, сонце, я вже біжу до тебе.
Чотири повідомлення від мами. Паула зв'язалась зі мною. Вона сказала, що він може проникнути через вікно. Ми зателефонували копам. Закрий всі двері і заховайся в своїй кімнаті. І не відкривай йому двері, що б він не робив. Угу, дякую. Однак мені все ж таки Мать його, це хто такий? Ну, на Сідоджі. На Сідоджі він явно не схожий. Знаєте, якось погано насправді в Сідоджі виходить сталкерити за мною. Я, звичайно, все розумію, однак цього я точно не розумію. А так як я перфекціоніст, я маю цю бутилку поставити хоча б. Ви це чули? Мені здається, але чи хтось розбив вікно. Сідоджі, сонце. Це Паула за дверима. Угу. Хочеш сказати? Все, я вчуся на своїх помилках і не збираюся вилізати з-під ліжка. Навіть якщо мама буде писати, що це якась там Паула і тому подібне. Ні, ні і ще раз ні. Ні. Ні, ні і ні. Все, я в хатці, не рухайте мене, будь ласка. Ні, я сказав. Ні. Це поло біля дверей. Ні, це ніяке не поло біля дверей. Я вже раз повівся на ці ось ваші пранки, да, по телефону, і все. Ні. О, павучок Жорік, привіт, як справи? В мене от якось не дуже, якщо чесно. Тут ось Сідоджі в двері, блін, дзвонить і сталкерить за мною, і страшно, коротше, дуже. Тому ситуація, я би навіть сказав, не з приємних. А в тебе як справи? М? Бачу, ти тут таки доволі комфортненько влаштувався під моїм ліжечком. Цікаво, він коли-небудь зрозуміє, що йому тут не раді. Це вже якийсь абсурд. Все, Сідоджі, це, звичайно, все круто, однак тобі буде зараз піпяо. Я тобі обіцяю. Сідоджі, я знаю, що це ти там. Я не буду туди йти. Все. Знаєте, все ж таки під ліжком було не так вже й погано. Це що, поліція? God damn! Oh my God! Це що, фаєр-шоу приїхало прямо до мене додому?